Добрий день.
Добрий день. Я хотів так поставити таке питання. Як, що потрібно зробити так, щоб два монолога перетворилися в справжній діалог? Тому що дуже часто люди просто розмовляють монологічно, тобто один з одним розмовляє і, і все.
Угу.
Но це ще не діалог. Тут я таке питання поставив, мене говорять, що потрібна зацікавленість, щира зацікавленість іншою людиною. Но можна і монолог з зацікавленістю слухати, наприклад, якщо лектор дуже цікаво розповідає, чи там вчитель якийсь духовний, це ще не діалог, чи зацікавленість є.
Угу.
От, а, а що, тому що є різні а, форми спілкування, є форми спілкування як навчання, як проповідь, як а, репрезентація собі. Наприклад, от коли я починав а, працювати в міжрелігійному діалозі, ще там а, у дві тисячі одинадцятому році, ми там не знали, як будувати міжрелігійний діалог. Була така ідея робити заходи, де кожна конфесія репрезентує себе, розповідає про себе, якийсь там стенд робить. Но це теж не діалог, це послідовність справжніх таких зацікавлених монологів.
Угу.
Кожне, тобто кожен монолог дуже цікавий, але не діалог. І ось е, питання таке, а що має бути, щоб от так, такі монологи перетворилися в справжній діалог?
Так, це хороше питання, і коли вам відповідали, що треба мати зацікавленість до іншої людини, то це трохи дивно, бо е, зазвичай от така зацікавленість іншою людиною, вона буває або між представниками різних статей, та, у жінки до чоловіка, або у чоловіка до жінки, або коли люди знаходяться в контексті неформального спілкування, де передбачається, що ти от шукаєш друзів, шукаєш однодумців, і ти от з увагою ставишся до, до людини. І там справді ти, ти цікавий. Але зазвичай це, це трапляється радше між чоловіками і жінками. Тому це не, не відповідь. Це явно не відповідь. Ем, А що може бути відповіддю на це питання, як можливий діалог, як перетворити монологи на, на діалог? Може, це так досить меркантильно звучить, або навіть жорстко, але мені здається, що е, в діалозі кожна людина має розуміти, для чого їй слухати іншу людину, що вона для самої себе хоче взяти з промови іншої людини або, або з її репліки, з її тексту усного. Тобто, про що йдеться? Що якщо люди, якщо, якщо ти апріорі от з самого початку не вважаєш співбесідника цікавим і не знаєш мети вашого спілкування, то, то ти не будеш слухати людину, щоб, щоб вона не казала. Тобто важлива ця первинна установка на слухання і розуміння, для чого ти сам для себе слухаєш. Навіщо це тобі?
Ну, те, що ви казали, йдеться про те, що потрібно робити це усвідомлено. Тобто ти не просто слухаєш, а ти розумієш, що ти робиш, що ти, ти це потрібно, це є мета якась.
Угу.
Тобто ти усвідомлено це робиш. Ну, це звичайно, що усвідомленість це потрібна, але я думаю, що тут ще є що на одна умова, яка обов'язкова.
Угу.
От помилка, коли люди говорять, що а, для підстави діалогу те, що інша людина тебе цікава, ти цікавишся, що вона відчуває, що вона думає, яка у неї позиція. Цього недостатньо, це не діалог, це просто ти будеш слухати її як монолог. А діалог, коли ти а, ставиш пріоритет не те, що тебе цікава інша людина, а те, що вона сама зацікавлена чимось, і тебе цікава її зацікавленість.
Угу. Угу.
І тут ще потрібно таку нюанс, що тобто тебе потрібно, тобто тебе цікаво не тільки предмет, яким вона цікавиться, а ти співчуваєш її внутрішньому стану зацікавленості. Тобто є зацікавленість людини, є предмет.
Так.
Ми можемо говорити не тільки про предмет, а ми співчуваємо стану. І тут змінюється пріоритет. Якщо я в спілкуванні ставлю пріоритетом зацікавленість іншої людини, то тоді я буду ставити такі питання, які будуть відгукуватися в ній, вона буде відповідати. І навпаки. Ось я думаю, що це перша, перша така умова.
Чудово. Я просто одразу вам скажу, що я згадала свої рефлексії з приводу цього в контексті екскурсії в музеях.
От в нас були, була практика музейна, було багато екскурсій в різні музеї в університеті, і буває, ти приходиш в якийсь музей, і тобі, в принципі, предмет не цікавий, тема цього музею, да? Предмет цього музею або сфера його, якби, компетенції тебе не цікавить загалом, але е, там екскурсоводами були такі люди, які настільки були зацікавлені в своєму предметі, наскільки вони це транслювали, що просто хотілося їх слухати, і в тобі в самому починала пробуджуватися е, ця, це бажання глибше про це дізнатися. Тому абсолютно правильно ви сказали. І, і тут інше, навіть, навіть коли сам говориш, то якщо говориш з зацікавленістю, то, то це, це вже якби половина успіху від аудиторії. Якщо ти сам є зацікавлений тим, що ти робиш, тим, що ти вивчаєш, і, те, про що, і тим, про що ти говориш, то люди, хочеш не хочеш, починають тебе слухати, навіть якщо вони нічого не знають про предмет, і може навіть якщо вони щось не розуміють до кінця. Тому, да, це, це погоджуюсь, дуже важливий момент початковий для діалогу, підстав такий принциповий, основоположний.
Так, є ще одна умова. Це не все. А потрібно, щоб постійна була мотивація спілкуватися. І що я маю створювати таку мотивацію. Ось я можу навести такий приклад, завдяки чому дитина починає розвиватися як особистість. Ну, люди говорять, що завдяки суспільству, це неправда, а правда тому, що завдяки особистісному спілкуванню. А особистісному спілкуванню ще мотивація, щоб вона відповідала вільно. Якщо, наприклад, батьки будуть розмовляти з дитиною в діловому спілкуванні, то там передбачено, як має відповідати дитина. І це не буде підштовхувати для того, щоб вона розкривала свій внутрішній потенціал. Вона буде звертати увагу тільки на те, що від неї треба, а від, від, що від неї потребують. Але як особистісне спілкування, коли я мотивую людину, щоб вона відповіла вільно, сама, сама розкрила. Я не передбачаю, як вона відповість, я просто хочу, щоб вона мене відповіла. І ось а, от цей момент, цей елемент, який притаманний особистісному спілкуванню, має бути присутнім також і в діалозі. Але там він перетворюється в ставлення питання. Тобто я в діалозі ставлю питання так, щоб мотивувати людину відповісти мені. Ну тут, е, тут йдеться про те, що не кожне питання. Не кожне питання е, викликає відгук якийсь у іншої людини. Тобто потрібно, щоб це питання насправді мотивувало іншу людину відповісти так, що їй цікаво було б відповісти. І тому питання має бути орієнтоване на те, що цікаво іншій людині.
Угу.
І тому я вважаю, що ну, неможливо розмовляти в діалозі, якщо немає питання. Якщо немає питання, яке ми розв'язуємо, то немає мотивації розмовляти а, в діалозі. Ну, можна розмовляти, коли кожен буде говорити про своє. Коли немає питання, говорити про своє можна. Можна себе репрезентувати, показувати, що там тебе цікаво, але це не буде діалог. Діалог – це рух, спільний рух. Тобто є якась мотивація щось разом робити, і ця мотивація на підставі якогось питання, яке розв'язується. Тому в будь-якому діалозі обов'язково підставою є питання. Якщо немає питань, немає діалогу. Ну тут я зустрічаю таке явище, коли люди ставлять питання, які не цікаві іншим. Наприклад, якщо для них а, пріоритет те, що їм самим цікаво, вони хочуть розповідати тільки про своє і ставлять питання так, що їм цікаво, а іншим ні, і починають відповідати. Це порушує діалог, але створить ілюзію, тому що інші люди вимушені їх слухати е, із ввічливості, і це сприймається за справжній діалог, а насправді це імітація. А буває ще гірше, коли людина ставить питання не для того, щоб мотивувати іншу людину відповісти, а для того, щоб створити привід самою говорити про себе, про свою зацікавленість.
Угу.
Тому вона чисто формально ставить питання, вимагає якусь формальну емоційну реакцію і, і використовує цю реакцію як привід, щоб говорити про своє.
Угу.
І таким чином от бувають такі вампіричні люди, які дійсно ставлять на діалозі такі питання, але діалог не виникає на підставі них, а навпаки, вони руйнують це. І ось потрібно, коли я ставлю питання, ставити так, щоб обґрунтувати це питання або інтелектуально, або на підставі емпатії, емпатично. Тобто я співчуваю тому, що людям цікаво, це підкреслюю. Ну так чи інакше не можна ставити питання без обґрунтування будь-якого. Потрібно обов'язково показати важливість це питання, інтелектуальну чи емоціональну, або екзистенційну, Але важливість.
Угу.
Під екзистенційною важливістю я маю на увазі наш, те, що впливає на наше внутрішнє ставлення до свого життя, до всіх людей, яке структурує те, те, як ми живемо. А, і тому, тому я не можу ставити будь-які питання на діалозі, а тільки ті, які я відчуваю, що я можу поставити. І тому так виходить, що більшість питань я а, потім окремо поза діалогом розв'язую або там записую ролики, пишу статті. Ну, то есть у мене багато різних думок, але я не можу всі свої думки винести на діалог. Я тільки те, де я а, розумію якусь синхронізацію з тим, що співчувають і що цікаво іншим людям. Тому що на діалозі для мене пріоритет інші люди, а не те, що я хочу сам зрозуміти. І тільки на такій підставі ми зможемо знайти таке питання, яке всім цікаво.
Так, дуже гарно ви підмітили е, такий момент про псевдодіалог, коли людина ставить ніби якесь питання іншій людині, але тільки для того, щоб е, мати привід про своє поговорити. Дуже розповсюджена річ. Просто, ви знаєте, на жаль, дуже багато людей так і спілкуються. Ціле покладання має бути в діалозі, так? І ви виділили емпатичне або інтелектуальне цілепокладання, так?
Угу.
Тобто або це якесь, якесь інтелектуальне питання, яке ви справді хочете спільно вирішити або обговорити, або це емпатичне цілепокладання, коли ви хочете пізнати іншу людину і зрозуміти, чому їй щось цікаво, чому вона така зацікавлена чимось. Ну, ну, але якщо, якщо цього такого цілепокладання немає, давай, ну, давай, а давайте обговоримо, от, перш ніж ви далі будете розвивати думку. Е, чи ну, можливий діалог без цілепокладання, ну, дружній отакий діалог? Просто між, між друзями не вампіричний, але от, от діалог для, просто для взаємного задоволення. Він же ж теж можливий.
А тут йдеться про те, що діалог – це одна із форм спілкування, спілкування ширше. Тобто ви маєте на увазі емоційне спілкування, коли ви один одному співчуваєте, вам добре разом. Но вам не потрібно вести діалог, який призводить до нових сенсів.
Угу.
Вам просто добре бути разом, і, і це теж а, якийсь обмін змістом на емоційному рівні.
Ну так, так. Так.
А діалог – це одна із форм такого а, особистісного спілкування.
Угу.
Ну да, тобто таке емоційне взаємопідтримуюче спілкування діалогом не назвеш, так? Це радше спілкування.
Тому що спілкування, спілкування значить, ви знаходите щось спільне, так? Наприклад, ви разом слухаєте музику, у вас спільне співчуття.
Мгм.
Це теж спілкування, тому що ви відчуваєте один одного, коли ви звертаєтесь, слухаєте музику, але це не діалог.
Мгм. Ясно. Ну так, добре, тоді це теж прояснили цей момент.
Тобто діалог – конкретна форма, де людям, де ви мотивуєте, щоб людина вам відповіла, розкрила своє ставлення, свій зміст, щось нове для вас відкрила.
Мгм.
Ну, можна і не робити цього, це теж буде спілкування просто іншого рівня. І а, просто спілкування різноманітніше, ніж діалог.
Мгм. А, так, ну, ви про стратегії діалогу, да, хотіли ще поговорити?
Так, про стратегію. От, наприклад, я просто на своєму досвіді, на досвіді міжрелігійного діалогу дві тисячі одинадцятого року, і ось що почалося.
Мгм.
От була якась спільна зацікавленість тим, щоб допомогти вайшнавам, у яких зруйнували будинки, тому що вони вайшнави. І люди різних релігій, щоб підтримати, зібралися і стали спілкуватися, що можна зробити.
Мгм.
Тобто є питання, є спрямованість, і в цій спрямованості вони відчували зацікавленість один одного. Тобто пріоритетом було не про себе говорити, а те, що всім цікаво. А потім люди стали збиратися постійно і думати, а як нам далі спілкуватися, тому що це дуже надихає, дуже важливо. І як знайти таку підставу, щоб люди різних конфесій спілкувалися далі, де от є такий добрий приклад, що можна спілкуватися.
Мгм.
І ось такі були уявлення, а що якщо нам робити разом всім те, що всім цікаво. Ну, наприклад, ось, ну, концерт. От якийсь концерт створити, ми будемо слухати. Ну, це теж, те, що ви говорите, це теж спілкування, але тільки це не діалог.
Мгм.
Тобто люди приходять, вони разом щось відчувають спільне, їм добре, але це не діалог.
Мгм.
Но це також форма спілкування. І були інші, наприклад, там був такий проєкт. А що якщо кожна конфесія буде розповідати про себе? Наприклад, там от ми будемо збиратися, кожна конфесія буде такий стенд робити, там виставку якусь там, там о, о, розповідати про себе.
Мгм. Мгм. Ага, ясно.
Ну, це буде монолог зацікавлений, тому що всім буде цікаво, всі будуть звертатися з цікавістю до того, що розмовляють.
Ну.
Ну, таким чином це буде послідовність різних монологів, але це не діалог. Тобто діалог – це тільки те, де ми беремо участь разом в спільній праці.
Так, ясно.
От співпраця, щоб виявити якийсь сенс. І поки ми не поставимо якісь питання, які, яким всім цікаво, всіх хвилює, і тоді ми не зможемо почати діалог. І таким чином ми знайшли такий варіант, такий приклад, що ми ставимо питання, яке всім цікаво, не тільки там одній конфесії, всім конфесіям цікаво, і кожен може показати, як вона розуміє.
Мгм.
І ми можемо порівняти різне розуміння і таким чином виявити нові сенси.
Мгм.
Тобто ми виявляємо нові сенси розуміння через порівняння, як один е, розуміє стосовно з іншої позиції. Але у інших людей виникало таке застереження, що якщо в нас буде повністю різні е, позиції, це призведе до якоїсь е, свари чи суперечки такі, що людей це може образити, і тому не потрібно ставити питання, е, з якими у нас повністю різні позиції. Тільки ось якщо уникати таких е, розбіжностей, то і діалог вихолощується, тому втрачається сенс. Тому що саме цікаве, що є різні позиції, які можна порівняти, щоб перейти до спільного. І тут виявилося, що людям навпаки, такі розбіжності цікаві, вони не ображаються, навпаки, вони радуються приводу пояснити свою позицію стосовно інших.
Мгм.
І тому, коли у нас виникають різні позиції, тільки людям допомагало зрозуміти свою позицію, і це також було плідно. І тому я думаю, що навпаки, отакі гострі питання, які люди вважають небезпечними, їх потрібно ставити. Якщо ще раз ставити, то все буде добре. Тому що людей ображає не те, що ми гостре питання ставимо, а те, що ми не визначаємо значущість іншої людини. Якщо я можу говорити з нею відверто про гостре питання, значить я поважаю її і образа не виникає. А якщо я навпаки там показую, що я такий крутий, правильну позицію займаю, але не буду їй говорити, щоб її не образити, вона відчуває себе меншовартною, що я ставлюся згори до неї. І це, от, це і ображає навпаки. І тому ось думаю, що була от вироблена така позиція, що ми дійсно знаходимо такі питання. Пріоритет, що ми шукаємо питання, які будуть цікаві іншому, не тільки мене, тому що у мене може нескінченність якісь питання, які я можу ставити, але я не буду говорити, якщо я не відчуваю, що це цікаво іншим людям. І от якщо ми знаходимо таке питання, то ми разом співпрацюємо тим, що шукаємо якийсь сенс а, в порівнянні з тими позиціями, які ми маємо стосовно цього питання.
Це, це плідно. А, і це тільки от такий підхід і дав змогу подолати монологічність. Тому що в іншому випадку монологічність – це те, що ми, наприклад, спостерігаємо на звичайних наукових конференціях. Є одна доповідь, інша доповідь, формальне питання, щось запитують, людина відповідає, але це не діалог. Це просто якийсь ритуал, коли я запитую, отримую питання, але я не в діалозі.
Угу.
І ось насправді це проблема не тільки для міжрелігійного діалогу, це питання, от чи можна наукові конференції, монологічні конференції перетворити на діалог, створити так, щоб от людям було цікаво саме спілкуватися.
Угу.
Ну це теж важливо. Так, туди потрібен інший формат, тому що конференція передбачає, що я говорю те, що для мене важливо іншим людям.
Угу. Угу.
А науковий діалог передбачає, що я буду говорити, що іншим людям важливо, що їм цікаво. І для мене пріоритет говорити про те, що, чим вони зацікавлені, а не я.
Угу. Угу.
І тоді виникне діалог. Но для цього потрібен інший формат, не конференція, не наукова конференція.
Ну, справедливості ради є формат круглого столу, так, який своєю назвою натякає на діалог. І просто інша справа, що в нас круглі столи дуже часто формально проходять, але е, як концепт, як, як формат наукового спілкування, то дуже хороший. Чому, якщо він не формально проходить, а справді люди збираються для спільного пошуку нових сенсів або там структурування старих.
Так. Но тільки це буде працювати, якщо кожна людина а, ставить пріоритет а, зацікавленість інших, а не свою. От люди приходять з такою установкою, що у них є якась важлива позиція, їм обов'язково потрібно висловити її, не звертає увагу на те, як люди будуть інше сприймати, цікаво чим буде чи не цікаво.
Угу.
Тобто кожен хоче показати свою значущість. Ось так, щоб люди збиралися з такою, з такою спрямованістю, що вони хочуть донести до інших те, що їм іншим цікаво. Ось це потрібна особлива культура. Це не культура, яка виховується на конференціях наукових, це інша культура. Культура такого справжнього наукового спілкування в діалозі. Це не просто так дається, це потрібно якесь середовище, де люди звикли спілкуватися, тому що буває так, що люди хочуть спілкуватися, а не вміють спілкуватися, вони все одно починають говорити монологічно. Це проблема.
Так, і думаю, що це ці питання треба піднімати і, ну, не тільки на міжрелігійному діалозі, а й в науковій сфері, і, в принципі, в спілкуванні. Тобто те, про що ми говоримо, це актуальне навіть в побутовому спілкуванні. Всі ці принципи, які ми з вами щойно назвали, виділили, всі ці стратегії, вони мають і в нашому такому особистісному спілкуванні працювати.
Угу.
Ну так, так.
Ну, бо інакше, інакше люди один одного не чують.
Угу.
Інакше спілкування просто не відбувається, відбувається як, якийсь такий е, симулякр спілкування, заміщення спілкування чимось іншим, а люди навіть не знають, що вони насправді не спілкуються.
Так, зрозуміло.
Мгм.